Чому при посадці рослини потрібно витягувати з контейнера? Ну, для когось це може бути дивним, але десь чверть запитань я час від часу чую, чи потрібно рослини саджати з контейнерами. Ні, це не можна робити. Рослину потрібно дістати з контейнера. Якщо вона навіть довго росла в ньому, навіть трішечки підірвати коріння внизу і посадити в ґрунт без е, нього. Якщо навести аналогію і приклад е, з кімнатними рослинами, так само ви е, з часом пересаджуєте в більший контейнер рослини. Це пов'язано не тільки з тим, що у вас поживні речовини зменшуються в ньому, і вам потрібно ґрунт замінити, а ще й з тим, що рослина розростається, її потрібно ділити, розсаджувати і збільшувати обсяг контейнера. Ба більше я вам скажу, якщо так посадити, то рослина може і загинути. Тому завжди знімайте контейнер, коли висаджуєте рослини.